Темпіо-Паузанія – серце Ґаллура. Стародавній і водночас живий куточок Сардинії, місто збудоване майже повністю з граніту, що надає йому особливого характеру, строгого і елегантного. Тут вузькі вулички ведуть до площі з бароковими церквами, а старі будинки зберігають історію кількох століть. Темпіо відомий і як культурний центр, саме тут проходить знаменитий сардинський карнавал, один із найдавніших на острові. А ще місто оточують пробкові ліси, які зробили його важливим центром обробки корка. Недалеко розташований і природний парк Монте-Лімбара, місце, де можна побачити Сардинію зовсім іншою, суворою, гірською, величною. Темпіо-Паузанія – це поєднання історії, культури і природи. Тут кожен камінь, кожна вулиця і навіть аромат повітря розповідають власну історію.